Шановні військовослужбовці та працівники Державної спеціальної служби транспорту, бойові побратими, дорогі друзі, рік, що минає, став для нас ще одним роком стійкості та протистояння. дві тисячі двадцять третій рік загартував нас і укріпив у вірі. Наша мотивація сильна і непохитна, ми боремося за своє. Державна спеціальна служба транспорту в складі Сил оборони виконує завдання із захисту майбутньої своєї держави України. Наше військо – сильний злагоджений колектив досвідчених патріотів, професіоналів, здатний виконувати будь-які завдання. За рік, що минає, ми збудували десятки мостів, шляхопроводів різної складності, продовжуємо зміцнювати лінію оборони, будуємо захисні фортифікаційні споруди для особового складу. Протягом року інженерно-саперні підрозділи очистили понад сорок тисяч гектарів територій, розмінували тисячі кілометрів залізниць, автодоріг, ліній електропередач та газогонів. Водолази-сапери в неймовірно складних умовах обстежили десятки гектарів акваторій річок та водоймищ. Загалом виявили та знищили понад дев'яносто тисяч вибухонебезпечних предметів. Понад чотириста надважливих об'єктів критичної та транспортної інфраструктури були взяті під охорону та оборону воїнами Державної спеціальної служби транспорту. Особливо дякую нашим бойовим підрозділам, які мужньо і стійко захищають кожен сантиметр української землі, хоробро відбиваючи ворожі атаки на передових позиціях фронту. Дякую нашим бойовим медикам, які проявляють великий професіоналізм і витримку, рятуючи життя наших захисників. Низько схиляємо голову перед подвигом наших героїв, які віддали своє життя за Україну. Вони навічно залишаться в нашій пам'яті та в наших серцях. Не всі будуть зустрічати Різдво та Новий рік традиційно вдома, в колі родини за святковим столом. Мужні захисники тримають наш спокій на своїх плечах. Хтось зустріне його в шпиталі чи на службі, хтось далеко від дому. Але всі ми єдині в нашому прагненні до перемоги. Тож нехай новий дві тисячі двадцять четвертий рік для України стане роком нашої перемоги. Всі, хто в строю, хто утримує наші позиції, рідних і близьких захисників і захисниць. Всі, хто молиться, вірить та підтримує, допомагає. Всі, хто разом з нами протистоїть ворогу, з Різдвом Христовим та з Новим роком.